Привіт всім! Сьогодні на розпаковці у нас чотири таких товари основних, які прислали нам китайці. І давайте почнемо. Далі я все по ходу розкажу. <clears throat> До речі, в мене було там відео з розпаковкою машинки на радіоуправлінні <clears throat> від компанії Veltoys. Давайте почнемо з цієї посилочки. Так, от такий, ух ти! От такий у нас спінер. Конечно, якість не очень, но я не вмію користуватись ним. Ну, вроді таки нічого. Так, все, більше нема. Е, ціни товарів, так само ссылки, всі будуть в описанні. Він металічний. Мета... Ні. Ні. Корпус у нього пластиковий, запресовані туди три підшипника, четвертий підшипник для обертання. Наскільки я зрозумів, підшипник не для того, щоб... Так, я буду оставляти зразу їх тут, щоб наочно так, то утіль. Далі, наступна посилка наша. О, наступна наша посилка, і я зразу розрізав, блін. Шкода, конечно, але ладно. Наступна наша посилка — це отакі наклейки. Е, як я казав, ціни я не пам'ятаю, не маю можливості зараз подивитись. От, різні, куча різних наклейок, можна клеїти як на авто, так і на різні. От, сама інтересна <laughs> наклейка. <laughs> Це, що я побачив зараз. Е, ціни, ссылки всі будуть в описанні внизу. Я все оставлю. Кому буде цікаво, може зайти, подивитись і може собі щось вибрати. Так. Так, в сторону. Ну, так поставимо. Далі в нас. Блін, сьогодні працюю на колінах, бо капець, як, як неудобно тут на підлозі. Далі будемо акуратніше розрізати, того що один раз я вже похезав. Ага. От що у нас прийшло. Коротше, заказали в мене от таку копілку. Ну, копілка, як сказати, легка. З магніт. Ні, ні, не магніт, це пробка. Для того, щоб закидати копійки туди. І можна було їх через цю пробочку витягувати.
Фу, такий в'їдливий запах китайщини. Ну, от так воно виглядає. Тут вставляється пробка, яка не дає копійкам висипатись. Сюди ви засипаєте копійки, ну, тобто кидаєте, ну, ну така. Ссылка так само буде в описанні під е, відео. Так, і остання на сьогодні посилка в нас. Е, це я так само не можу сказати, що. Ну, давайте глянемо. Отак розріжу. Акуратно. О, я вже знаю, що це таке. Так, дивіться, це у нас комплект. Ну, китайці, звісно, молодці. Так круто вони його запакували. Круто, круто, я навіть... Ага, знайшов. Знайшов. От отак зробити. Чуєте, як шумить? Оце китайський дешевий спінер. Дуже дешевий, наскільки я пам'ятаю. Ну, поліетилена так нормально замотав. І так, дивіться. У нас, що в нас тут є? Тут є повний набор для створення своєї оригінальної е, машинки на сонячній батареї. Тобто любого транспортного засобу, який буде працювати на сонячній батареї. У нас тут є різні деталі, набори. Е, є, ну от, самі різні деталі є. Половина з яких повідламувалась. Чи що це таке? Тут так само щось мало бути, його немає. Тут щось воно відламалось почти, тут теж. Е, так само є пружинки, є сама сонячна батарея, є моторчик і різні є шестерні для передавання потужності з моторчика на е, от, колеса, де вони знаходяться, от, на колеса, на різні, ну, коротше, для того, щоб машина рухалась. І в нас є так само інструкція. Інструкція юного техніка. А, тут вона якась дуже, дуже маленька інструкція. А, ні, це не вся інструкція. Це ще... Ні, це вся інструкція. Ого. Що? А як так?
Вся інструкція? Капець. Ну, думаю, розібратись буде нескладно, але все на китайській і є так само продубльовано на англій... на англійській мові. Е, вроді. Ага. Ну, складно буде розібратись, звісно. Як воно все працює і як його скласти. Але я думаю, все вийде. Розберусь, складу і покажу вам, як воно все буде виглядати. Все, як тільки в мене буде час, я його складу, розберусь, як воно все має працювати, і покажу вам, покажу всім, розкажу, чи стоїть, чи не стоїть таке купляти. Все. Всім удачі, всім пока, підписуйтесь на канал і добра всім!